Всім привіт, друзі! Мене звати мій бро, і сьогодні буде відео дуже прикольне. Да-да, друзі, сьогодні ми будемо виживати з шейдерами. Да, це дуже буде круто, я думаю, в мене лагати нічого не буде, друзі, да, тому що, типа, блін, це дуже круто, я вам скажу. І шейдери самі такі вау-вау-вау-вау, я їх саме більше люблю, саме більше і їх одіваю, типа, да. І що б скажу, друзі, давайте, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, дивіться відео до кінця. І що вам скажу, друзі, і ми починаємо відео, погнали, так, і да, стоп. А де самі шейдери, де качество, де графіка, почему досі простий Майнкрафт, друзі? Ну зараз, все, друзі, зараз буде у нас. І ось о, наші шейдери, друзі. Я не знаю, буде лагати у мене Майнкрафт, ось такі шейдери у нас, дуже красиві. Вау. Да, запис іде у мене, я просто не знаю, буде мене лагати. Я думаю, трошки лагати, друзі, буде ще така нова версія, типа, да, типа ми знімаємо на версії 1.16.5. Зразу кажу, мене може Майнкрафт лагати, це просто піпець. Ви бачите, як Майнкрафт помінявся вообще? Таке чувство, як ми граємо Майнкрафт 2. Так, хорошо, друзі, давайте ми почнемо як профі Майнкрафта добувати дерево. Так, ми йдемо добувати дерево, друзі, і <clears throat> да, фух, це просто піпець, друзі. Так, добуваємо дерево, да, трошки лагайся, видно, типа, можна подивитися, типа, ну, хоча мишка робота як треба, типа, блін, все чітко так работається, друзі. І да, шейдери все самі, я не знаю, я багато бачив шейдери, я різні шейдери качав, типа, да, і грав, типа, з ними. Ну, мені ось більше шейдери зайшли, на мільйон разів вони більше зайшли мені, я вам по правді вам так, друзі, скажу, що вони самі топові, я вам так скажу, і все. <clears throat> Так, давайте, як ми профі зробимо зразу кайло. Все, ми зробили кайло, друзі. Да, мене трошки лагає Майнкрафт, видно там, ну, може, отак трошки, да, типа, видно мишка, типа, щось там не дуже така сам собі. Так, хорошенько. Давайте ми... <clears throat> Боже, мене так все... Так, камінь, камінь. Ну, там багато дуже камню, друзі, давайте ми підемо туди. Так, хопа, хопа, так, біжимо сюди, все, друзі, все буде вообще кайфок, типа, так. Скажите, тут водичка, просто подивитись на водичку. Водичка тут, вода вообще сама топова, ну просто кайф. А лава там, просто піпець, дивитись. Ти так під водою красиво, друзі, просто кайф, я считаю, просто кайф, все. Блін, це просто вау. Так, хорошо, друзі, нам надо туди, давайте ми быстро так біжимо туди. Ой, боже, о боже, головне не упасти, друзі, як кажуть. <clears throat> Так, давайте беремо кайло зразу і почнемо добувати кайло. Так, добуваємо все, добуваємо, добуваємо, добуваємо. Так, все, мені должно на все хватати. Так, беремо. Тепер ми беремо, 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 беремо. Отак і создаємо кам'яне кайло зразу, друзі. Так, создаємо кайло. І починаємо добувати ще камінь, друзі, та создати піч нам. Да. Так, головне не упасти туди, що це буде просто піпець повний. Як ми туди упадемо, це буде просто піпець, і все. Це просто капуть. Так, я думаю, на піч должно хватать. Да, нам хватає на піч. Так, хорошенько, все дуже хорошенько. Так, беремо піч. Все, піч у нас є, тепер можна Забрати нам кайло і тупо шурувати, шукати мобов. Да. Ну, не мобов, там, звірей, коротше. Блін, куди так піти? Тут ще тут фіг поня, тут ще таке місто у мене, боже. Давайте, давайте добуваємо землюшку, давайте хопа. Як профі граємо. <laughs> Так, йдемо туди, я хочу туди дуже, тому що я бачу там ліс. Коротше, все красиве. Так, біжим. Хоп-хоп-хоп. Так, рибка, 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 рибка. Так. Ну, блін, ну вообще красиво, друзі. Ну реально, таке чувство, як ми граємо Майнкрафт 2. Просто Майнкрафт 2. Кстати, друзі, я не знаю, правда, неправда, я чув, типа, ось Ночь хоче создати Майнкрафт 2, я бачив, типа, там, піпець, весь TikTok у мене тупо каже, Майнкрафт 2, Майнкрафт 2 вийде. Друзі, як ви дивитеся, правда? Я вважаю, це правда, тому що там, я бачив, офіціально все писав, типа, Ночь, типа, создати Майнкрафт 2. Це просто піпець, я вважаю, і круто, я вважаю, це круто. Як ви думаєте, який може бути Майнкрафт 2? Ми привикли бачити Майнкрафт, просто Майнкрафт. Ми скільки знаємо Майнкрафт, дуже давно ми Майнкрафт всі знаємо, хто починав як грати Майнкрафт, з якого года там. Я граю в Майнкрафт як 11 років, типа, ну, багато. І це просто піпець. Так, Хорошенько. Боже, я ж просто хочу звірей знайти, мені більше нічого немає. Ну, блін, я хочу звірей знайти. Друзі, да, бачите, сідає ніч, ми бачимо сонце просто, блін, це кайф. Кстати, у мене ще Майнкрафт офігенно робота, я вам скажу. У мене іде шейдерами ми граємо, і ще плюс запис у мене йде. Я вважаю, це дуже офігенно, вообще чітко. Так, мені корова не дуже, да. Мені треба баранчики, баранчики. Ну я їх не можу <clears throat> знайти. О! Я знайшов баранчики, я зараз їх нападаю. Так, не тікай, не тікай нікуди. Так, беремо баранчика, коротше, тут все просто піпець кайф. Так, б'ємо його на. Все, ми, коротше, всіх перешали, нам ще треба одного баранчика білого. Блін. Ви що, издеваетесь? Ну, прошу, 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 прошу. Нам надо. А там що? О, баранчики, все. Так, біжимо туди, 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 туди. Так, біжимо, біжимо, все буде просто кайфок. Сорі. На. Все, все чітко, друзі, вообще кайф. Все, а тепер давайте ми швидко создамо, що нам треба. Так, беремо отак і создаємо ліжко нам, друзі. Хоп, хоп. Все, ми создаємо ліжко, ми создали ліжко, друзі, і тепер ми забираємо верстачок. Верстачок. Свинка. Свинка, свинка, можна сказати, свинку вбити. Я хочу нямать, я хочу кушать, я хочу кушать. Свинка, не тікай від мене, я хочу кушать просто. Нет, нет, не тікай. Блін, я моя просто мишка, я мишкою не можу крутити дуже. На, на.
Блін, надо буде поіграти все. <clears throat> Зараз секунду. Ну, всю ми винесли, коротше, свинку Пепу. Тепер давайте. Десь треба піч так поставити, тут ще мобов буде багато. Ну, я думаю, ми спінем лягти спать, типу, і <laughs> Да, спастись. Вообще, кайфок, я сказав, типу, спастись. Так, все, йде все красиво, друзі. Ну просто, ну, друзі, яка краса. Реально, брать отак тупо і знімати якісь сюжети, типа фільми Майнкрафт, там сюжет Майнкрафт. Я не знаю, як це назвати, кіно Майнкрафт, тупо. Ну какой кайфок, тупо, ну блін. Майнкрафт, ось цей шейдер, тупо міняє, вообще міняє, друзі. Я вам по правді скажу, ну просто. Як я не знав, і вообще є шейдери на Майнкрафт, я думав, це Майнкрафт 2, по правді скажу вам. <clears throat> Це просто піпець, друзі. Це просто кайф. Краса, так, все, м'яско у нас готове, я бачу, забираємо м'ясочко. Давайте ми покушаємо. Хуй, яке злякався, ти шо? Дурне. Що? Шо? Дивно. Так, хорошенько, так, все, начала ночь, тут подойде красиво. Ну, все не дуже красиво, то що моби будуть так. Так, поставимо ліжко, лягаємо спати. Все, друзі, ми лягаємо спати і все, що нам крутіше зробили. Так, все, друзі. Все, друзі. Настає утро, і ми змогли вижити, да. Поіграти шейдерами, типа, і да, можна зробити, як ви хочете, ще якусь виживалку шейдерами, типа, там, не просто виживалку, а там частинками, знаєте, типа. І зробити там, я не знаю, типа, щось то, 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 то. Коротше, друзі, багато що можна зробити. І да, друзі, і що б скажу, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, пишіть багато різних прикольних коментарів, які можна знімати відосиків, я готовий читати і слухати ваші ідеї, друзі, да, і що вам скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, всім удачі і всім пока-пока, друзі, і всім пока-пока, і слава Україні, всім пока-пока, друзі.